Вітаю, друзі! Трамп виявив інтерес до українського плану перемоги, призначає на ключові посади представників з яструбиною позицію, що може дуже сильно вплинути на підтримку України. Тим часом Путін прискорює спробу повернути Курську область. Що ці рішення означають для майбутнього України? Давайте далі розбиратись. Обраний президент США Дональд Трамп визначився з кандидатами на ключові посади в сфері зовнішньої політики, які можуть безпосередньо вплинути на підтримку України. Нещодавно стало відомо, що Трамп планує номінувати сенатора Марка Рубіо на посаду держсекретаря, а конгресмена Майка Волца на посаду радника з питань нацбезпеки. Обидва політики належать до так званого яструбиного крила республіканської партії, яке загалом прихильніше ставиться до підтримки України, ніж багато інших республіканців. Сенатор Марко Рубіо, ймовірний майбутній держсекретар, є одним із активних прихильників зовнішньополітичної ролі США. Рубіо вже висловився на підтримку України, підкреслюючи важливість протидії російській агресії. В той же час його голосування проти нещодавнього пакету допомоги Україні на шістдесят один мільярд доларів свідчить про складність його позиції. Але останнім часом Рубіо обережніше висловлюється про шляхи завершення війни, пропонуючи більше уваги приділяти можливим переговорам, але лишається в таборі все ж таки республіканців, які не заперечують важливість підтримки Києва. Майк Уолтс, конгресмен з Флориди, також має репутацію яструба з чіткими зовнішньополітичними позиціями. Він підтримує сильну позицію США на міжнародній арені і виступає за посилення безпеки союзників, що позитивно для України. Його призначення свідчить про потенційну схильність Трампа до стримування російської агресії. Волтц також вважає, що Сполучені Штати повинні розглядати більш жорсткі методи для завершення конфлікту, що може бути корисним для України, але потребуватиме обережного балансу. Трамп також планує призначити конгресвумен Еліс Стефанік на посаду посла США в ООН. Її позиція щодо підтримки України вважається помірно скептичною. Стефанік вже заявляла, що підтримка Ізраїлю, наприклад, має більше вагу для США, ніж допомога Україні, що може спричинити труднощі у пошуках підтримки українських інтересів на міжнародній арені. Також фінський президент поділився своєю точкою зору щодо планів Трампа щодо швидкого досягнення мирної угоди між Україною та Росією. Він назвав чотири ключові умови для досягнення миру, а саме вирішення територіальних питань, гарантії безпеки, справедливість і відновлення України. За його словами, час між президентськими виборами та інавгурацією в США може стати вікном можливостей для мирних переговорів.
З одного боку, призначення яструбів може означати прихильність до стабільної підтримки України, але водночас зростає ймовірність тиску на Київ що щодо компромісних мирних угод. Призначення людей з сильним зовнішньополітичними поглядами на чолі з Дональдом Трампом може бути вигідним, якщо підтримка України буде збережена в умовах пошуку нових підходів до конфлікту. Також тут треба згадати, що план перемоги Зеленського взагалі-то зацікавив Трампа, а точніше два його пункти. Під час зустрічі у вересні між Трампом та Зеленським обговорювався план перемоги України. За повідомленнями, особливу зацікавленість Трампа виклали два пункти. Перше – це доступ західних партнерів до природних ресурсів України. Цей пункт передбачає, що західні країни отримують привілейований доступ до стратегічних ресурсів України, таких як літій, уран та інших критично важливі мінерали, які мають велике значення для технологічного розвитку. Це може стати економічним стимулом для США та союзників інвестувати у відбудову України, ну а також сприятиме зміцненню зв'язків між Україною і західними партнерами. Пункт номер два – це заміна частини американських військових у Європі українськими військовими після завершення війни. Ідея полягає в тому, щоб частину американських військ, які наразі дислокуються в Європі, можна буде замінити українськими силами. Чому ці пункти зацікавили Трампа? Трамп дуже часто наголошував на тому, що США не повинні залишатися основним гарантом безпеки Європи. Заміна американських військових на українських таким чином потенційно відповідає прагненню Трампа зменшити американську відсутність, американську військову присутність у Європі. Також доступ до природних ресурсів України може зацікавити Трампа як бізнес, бізнесмена, орієнтованого на економічні вигоди для США. Таким чином, ці пропозиції можуть сприяти не лише посиленню підтримки України з боку США, але й залученню більшої уваги європейських партнерів до української безпеки та економічного відновлення. Взагалі, як вважає естонський міністр закордонних справ, Трамп має шанс увійти в історію як Черчилль нашого часу, якщо ухвалить правильні рішення щодо України. Це свідчить про очікування в Європі, що Трамп, незважаючи на скепсис щодо традиційної зовнішньої політики США, може внести свій внесок у мирне вирішення конфлікту, яке буде враховувати інтереси як України, так і її союзників. Тим часом Путін поспішає повернути Курську область. Російський диктатор, за повідомленнями видання The Telegraph, розгорнув вже близько п'ятдесят тисяч військових, включно з російськими силами та військами ка ен де ер в Курській області. Його мета – провести масштабний контрнаступ і повернути цей регіон під контроль Росії до двадцятого січня, дня інавгурації Дональда Трампа. Путін має намір завершити наступ до інавгурації нового президента США. На даний момент, згідно з публікацією, Росія вже повернула собі приблизно половину території, які українські сили оборони утримували під час своєї операції в Курській області. Поспіх Путіна може бути зумовлений політичними обставинами, враховуючи прагнення Трампа досягти швидкої мирної угоди з Росією. Кремль, ймовірно, намагається зміцнити свої позиції до моменту інавгурації, що може дати йому перевагу в переговорах з новою адміністрацією С Ш А. Що стосується інших гравців у протистоянні України з Росією, то прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер планує обговорити з президентом С Ш А Джо Байденом надання Україні кредиту на двадцять мільярдів доларів до приходу нової адміністрації Трампа на саміті джі двадцять наступного тижня. До речі, на саміті джі двадцять, що відбудеться в Ріо-де-Жанейро вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада, Росію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров. Звісно, Путін не буде там присутній, оскільки Бразилія, як учасник Міжнародного кримінального суду, мала б зобов'язання заарештувати Путіна. Стармер також обговорюватиме з Байденом та французьким президентом Еммануелем Макроном можливість дозволу для України застосовувати ракети Storm Shadow для ударів вглиб території Росії. Опозиційна консервативна партія Норвегії пропонує збільшити допомогу Україні у двадцять п'ятому році з п'ятнадцяти до сорока п'яти мільярдів норвежських крон, щоб посилити обороноздатність України. Серед пропозицій підтримка енергетичного сектору та будівництво військової інфраструктури, включаючи укриття для еф шістнадцять. Треба також згадати, що а, Німеччина готується до дострокових виборів. У Німеччині лідери соціал-демократичної партії та опозиційного блоку домовилися про проведення дострокових виборів, а саме двадцять третього лютого. Канцлер Німеччини Олаф Шольц планує звернутися до Бундестагу шістнадцятого грудня, після чого дату виборів має затвердити президент Німеччини. А у Тбілісі тривають протести проти результатів виборів. Перед парламентом Грузії зібралися активісти, політики та звичайні громадяни, які виступають за проєвропейський напрямок країни та відмовляються визнавати результати виборів. А в Молдові правоохоронці підтвердили падіння вже третього дрона на територію країни, який було виявлено на околиці села Кошерниця в Кріуленському районі. Що ми з вами маємо на сьогодні? Україна перебуває в центрі уваги світових лідерів, і нові призначення Трампа на ключові посади вказують на можливість активнішої підтримки, але з певними умовами. І поки Захід розглядає стратегії допомоги Києву, Путін поспішає змінити ситуацію на полі бою, щоб посилити свої позиції перед новим етапом американської політики. А я на цьому завершую. Я вам дуже дякую за перегляд. Натисни, будь ласка, лайк. До зустрічі в наступних відео.